Друзі, всім привіт! Аврора, товари для дому, кухонні речі, господарські дрібниці. Запрошую до перегляду. Цікава новинка, підвіска декоративна для дому, дерево, ловець снів сто двадцять дев'ять. Пакет подарунковий з бантом, різні кольори, рожевий, блакитний, двадцять дев'ять гривень. Пакет подарунковий, різні кольори, градієнт з бантом двадцять чотири. Новинка, набір куляк надувних для гри з водою двадцять чотири гривні. Пакет подарунковий паперовий з принтом квіти двадцять дев'ять. Пакет подарунковий ведмедик з квітами двадцять дев'ять гривень. Пакет подарунковий паперовий з дизайном, сумочка. Є чорний колір, серебро, золото тридцять дев'ять. Пакет подарунковий паперовий, розмір ікс ель, розміри тридцять три на сорок вісім на тринадцять сантиметрів тридцять дев'ять. Новинка, органайзер для зберігання прикрас, секційний, є бежевий, сірий колір п'ятдесят дев'ять. Аромадифузор з паличками в асортименті виноград, манго, різні запахи сто сімдесят дев'ять. Аромадифузор з паличками вісімдесят чотири гривні. Знову в Аврорі підсвічник скляний двадцять сім. Новинка, набір мастихінів художніх, метал п'ять штук на блістері сто дев'ятнадцять. Супер знижка, набір для ліплення, пластилін дванадцять штук, плюс формочки три штуки двадцять дев'ять. Новинка, набір пензликів для малювання з дерев'яними ручками десять штук сто двадцять дев'ять. Набір фломастерів для малювання ароматизованих, запах фруктів дванадцять штук шістдесят дев'ять. Набір ножиць канцелярських Пікторія дві штуки на блістері тридцять дев'ять. Наклейки стрази у вигляді смужок двадцять дев'ять гривень. Наклейки для декору в асортименті є різні кольори дев'ятнадцять.
Наклейки стрази фігурні двадцять сім гривень. Наклейки дитячі, кольорові в асортименті двадцять дві. Новинка книга дитяча видавництва «Основа», серія «Корисні канікули». Прощавай третій клас, наліпки, читання, нестандартні завдання, тренування пам'яті, розвиток уваги тридцять дев'ять гривень. Книга дитяча, серія «Логопедичні уроки» двадцять сім гривень. Книга дитяча, видавництво «Основа», серія «Цікаве літо» з наліпками. Літо для майбутніх першокласників тридцять дев'ять гривень. Новинка книга дитяча, видавничий дім. Ми готуємося до школи чотири шість років. Готуємося до школи без проблем. Хітова мегазбірка сто двадцять дев'ять. Новинка книга дитяча, видавництво «Кристал». Бук самостійний малюк двісті дев'яносто дев'ять гривень. Цікава новинка, лінійка канцелярська, гнучка, Поп-іт. В асортименті різні кольори, рожевий, блакитний, зелений, сорок чотири. Набір квітів для рукоділля паперових дванадцять штук сорок дев'ять. Набір квітів для рукоділля текстильних двадцять чотири штуки на блістері тридцять дев'ять. Набір для творчості алмазна мозаїка п'ять де. В асортименті різні малюнки п'ятдесят п'ять. Набір для вишивання алмазний живопис п'ятдесят дев'ять. Знову в Аврорі набір декору для рукоділля, квіти. В асортименті різні кольори, рожевий, зелений, червоний, блакитний двадцять дев'ять. Набір декору для рукоділля квіти двадцять дев'ять гривень. Набір декору для рукоділля ягідки шість штук, різні кольори двадцять дев'ять. Наклейки для скрапбукінгу мікс двадцять дві гривні.
Новинка набір кравецький, стрічка мірна, плюс олівці дві штуки, білий, блакитний сімдесят сім. Набір для шиття в сумочці шістдесят чотири. Ножиці кравецькі, металеві в коробці сто сорок дев'ять. Підставка, тримач для телефону, астронавт з блискавками, є різні кольори, шістдесят чотири гривні. Шнурок для телефону на руку з карабіном, блакитний, рожевий, фіолетовий, зелений колір шістдесят дев'ять гривень. Новинка килимок для комп'ютерної миші з малюнком в асортименті. Різні прикольні малюнки, котики сорок чотири гривні. Новинка килимок для комп'ютерної миші великого розміру. В асортименті є різні малюнки сто двадцять дев'ять. Новинка вентилятор настільний ю ес бі зі зволожуванням чотириста дев'яносто дев'ять. Тримач для кабелів п'ять відділень, чорний колір тридцять дев'ять гривень. Пристрій зарядний бездротовий три в одному двісті дев'яносто дев'ять. Термопринтер портативний бездротовий міні п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Новинка набір інструментів для зняття обшивки салону автомобіля попутчик сто тридцять дев'ять. Диск піляльний ланцюговий, діаметр сто двадцять п'ять на двадцять два міліметри сто двадцять дев'ять. Набір інструментів белт, мітчики, плашки двадцять один предмет триста дев'яносто дев'ять. Рукоятка з храповим механізмом з насадками сто дев'ятнадцять. Набір свердл по металу титан Сігма один десять міліметрів дев'ятнадцять штук в упаковці триста дев'яносто дев'ять гривень. Новинка дошка кухонна дерев'яна, прямокутна, розміри тридцять на двадцять, мажура сто тридцять дев'ять.
Гарна новинка, набір текстилю кухонного, чотири предмета. Прихватка рукавиці, фартух, різні малюнки в асортименті. двісті двадцять дев'ять. Акумулятори холоду для зберігання продуктів та напоїв охолодженими сто дев'ятнадцять гривень. Балон газовий універсальний, всесезонний, Турбекс п'ятдесят дев'ять. Фартух кухонний текстильний з принтом. Є сірий, чорний колір сімдесят дев'ять. Серветка кухонна Баво з петелькою, мікрофібра, двосторонні, різні кольори тридцять дев'ять. Рушник кухонний Баво мікрофібра, різні кольори двадцять дев'ять гривень. Серветка кухонна мікрофібра, малюнок зайчики двадцять дві. Серветка кухонна Баво мікрофібра, розміри двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Дуже м'якенька, різні кольори сімнадцять. Рушник кухонний в клітинку, розміри тридцять на п'ятдесят п'ять сантиметрів, одинадцять гривень. Деко для випікання металеве прямокутне. Розміри тридцять чотири на двадцять чотири на п'ять сантиметрів з антипригарним покриттям сто дев'ять. Форма для випікання хліба металева шістдесят дев'ять гривень. Новинка і зараз акція склянка висока. Уніглес Ротан прозорий двісті шістдесят п'ять мілілітрів двадцять чотири гривні. Пляшка скляна для олії оцту з розпилювачем дев'яносто дев'ять. Новинка і зараз по акції пляшка для олії скляна з розпилювачем Альпіна п'ятдесят дев'ять.
Салатник скляний Люмінарк Зелія Блек, діаметр шістнадцять сантиметрів п'ятдесят вісім. Тарілка десертна скляна Люмінарк Зелія Блек, діаметр вісімнадцять сантиметрів п'ятдесят три. Салатник скляний, діаметр сто сорок міліметрів сорок чотири гривні. Шикарна новинка, набір контейнерів харчових пластикових прямокутних в наборі чотири штуки, чотириста, вісімсот п'ятдесят, тисяча чотириста п'ятдесят, дві тисячі п'ятсот мілілітрів, двісті дев'ятнадцять гривень. Гарна новинка, килимок для дому, універсальний прямокутний, цікавим малюнком, є з написом Welcome, сто дев'ятнадцять гривень. Килимок для ванної кімнати, антиковзаючий, овальний, ніжки, рожевий, зелений, фіолетовий колір дев'яносто дев'ять гривень. Килимок для дому універсальний, Даріана міні, розміри сорок на шістдесят сантиметрів, сто двадцять дев'ять. По акції набір серветок універсальних, добра господарочка, чорно-білі двадцять п'ять. Набір тримачів настінних пластикових в наборі три штуки двадцять сім гривень. По акції шкребок кухонний, нержавійка, файний бонус, одна штука десять гривень. По знижці набір шкребків кухонних нержавіючих Фрекен Бок дві штуки сорок одна гривня. Набір мочалок металевих для очищення посуду шість штук тридцять дев'ять. Набір куляк для прання пухових речей дві штуки, синій колір вісімдесят вісім. Набір скребків кухонних абразивних в наборі п'ять штук п'ятнадцять. Набір шкребків для тефлону триста шістдесят п'ять, три штуки дев'ятнадцять гривень. Набір губок целюлозних Фрекен Бок, супер кухня три штуки сімдесят сім. Серветки вологі для прибирання універсальний Пурфікс з клапаном сто штук сто сорок дев'ять. Губка шкребок для прибирання з ручкою, синій колір сорок дев'ять. Набір рукавичок господарських вінілових Фіна, прозорих, розмір L, десять штук сорок дев'ять. Набір губок кухонних Фрекен Бок п'ять плюс одна штука з ароматом апельсину п'ятдесят п'ять. Набір губок кухонних Фіна Піна Ефект п'ять плюс одна штука тридцять дев'ять гривень. Набір губок кухонних Оптималь п'ять плюс одна штука двадцять чотири. Мильниця пластикова з бамбуковою вставкою, білий, чорний колір сімдесят сім гривень.
Підставка для зубних щіток пластикова, є різні кольори сорок дев'ять гривень. Футляр для зубних щіток, пасти пластиковий прозорий сірий колір п'ятдесят дев'ять. Новинка кошик для зберігання дрібничок, пластиковий прямокутний без кришки, білий колір однотонний сто тридцять дев'ять. Плівка сонцезахисна на вікно. Комфортний дім, розміри сімдесят на сто сорок сантиметрів, п'ятдесят п'ять гривень. Поличка для ванної кімнати металева. Фабрика Лав двісті дев'ятнадцять. Кошик універсальний, пластиковий квадратний, прозорий, золотом сто сорок дев'ять. Поличка для ванної кімнати кутова пластикова, Екадео Поло, білий колір шістдесят дев'ять. Поличка для ванної кімнати пластикова, Екадео Поло, мікс чорний, білий колір сімдесят сім гривень. Знову в Аврорі лійка для душу сто тридцять дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть канал лайком та підпискою. Бажаю всім успіхів, здоров'я. На все добре, дякую, ваша NOVAKTSIYA.